Ранішній теплий дощик прагнув внести свої корективи у проведенні фіналу оригінального кулінарного дійства, але це не стало перепоною для глядачів і учасників шоу «Смачні баталії» у їх прагненні побачити щось цікаве і незвичайне. Захоплююче змагання, організоване керівником проєкту від торгової марки «Руна» Оксаною Хмельовською за головний приз шоу, розпочалось на трьох мобільних кухнях, що розмістились на великій сцені. На двох екранах глядач бачив усі маніпуляції рук змагальників та чув їхні емоційні коментарі під час приготування страв. Кулінарні сім'ї Климюків, Кушелів та Шагут у першому конкурсі салатів обрали кошик з продуктами торгової марки «Руна» і за 20 хвилин навіть із непоєднаними інгредієнтами приготували для дегустації свої шедеври. Професійне журі, очолюване переможцем першого всеукраїнського кулінарного телевізійного шоу «Пекельна кухня» лучанином Юрієм Кондратюком, було приємно подивоване майстерністю та кулінарними витівками учасників змагань. Після другого конкурсу «Фірмова сімейна страва» у суперфінал вийшла сім'я Кушелів, яка зуміла своєю кулінарною майстерністю та логічними відповідями на додаткові запитання переконати журі у правильному виборі фіналіста. А далі настала черга глядачів. Вони не тільки вболівали, але й взяли участь у конкурсах «Смачна вікторина», «Бутербродик» та «Найкращі вболівальники». Демонструючи кулінарну майстерність на сцені та вміння дати влучну відповідь на запитання, загартованих гумором змаганнях КВК ведучих шоу, активні глядачі отримали їстивну підтримку від торгової марки «Руна».
Дуже подобається таке шоу, і я б бажала б всім, щоб в нас в Луцьку дуже часто такі шоу проводили, так як це провела наша Руна.
Тим часом «Смачні баталії» розпочала й інша група фіналістів – учасників шоу, сім'ї Петрових, Кривчуків та Яцун. Вони із азартом взялися за приготування страви, якою можна пригостити навіть неочікуваного гостя на порозі своєї домівки. Власне, цей конкурс і мав таку назву «Гість на порозі». А 40-хвилинний конкурс «Фірмова сімейна страва» врешті виявив серед цих трьох сімейних команд переможця. Ним стала сім'я Петрових. Щоб глядачі та суперфіналісти перед вирішальним головним конкурсом змогли перевести подих, на сцені зазвучала музика та вокальне мистецтво гуртів «Чорні черешні» та «Fusion Friends». А по закінченню усіх розважили хлопці, учасники всеукраїнського співочого конкурсу «Україна має талант 4» «Double Life». Це додало оптимізму і тим, хто програв, адже вони отримали річний запас продуктів від торгової марки «Руна». Журі оголошує свій вердикт. Грошовий приз 25 тисяч гривень отримують кулінари з Луцька сім'я Кушелів. Голова правління торгової марки «Руна» Oleg Varnyaga щиро привітав усіх учасників такого незвичайного для майданів міста конкурсу. Перше в Луцьку кулінарне шоу «Смачні баталії» вже стало історією, але кулінарні дійства продовжуються на кухнях волинян кожного дня. І будемо сподіватись, що там теж народжуються смачні страви із продуктів торгової марки «Руна». Смачного!